О! Негрателло і пивелло? Ось це у нас гурменелло.
Кісточкелло.
Кислячкелло? Чіпселло, орелло, півелло, опілелло, безалкоголелло.
А в мене таке бабське.
А тобі подобається цей смак?
Бабськелло.
Рожевелло?
Рожевелло, пивелло.
Мені просто сам смак якийсь дивний, тому що, ну я безалкоголь.
Це без алкогелло? Це ж з алкогелло.
Ой, блядь. Та як знову?
О, біднело, п'янело, браутело, нас таке жело траєло. Ти можеш не розумітело, прикело. Смішнело, бо тамелла ми вже девела. Тамелла ми вже девела. Колелла. Проживело завтрашнело вечерело. І знаело, як воно пройшлело. Кокосело, поворело, данело.
Роботелло.
О. А, це тканело? Дякуємо. Тепер попівело.
<coughs>
Павлік, будеш?
Так Павлік. А навіщо ви руки піднімаєте?
Воно жорстконело, пістіцело.
Так а навіщо руки підіймати?
Щоб не кашляти.
Я хотіло відзнімело наше приготовело до фарбовело.
Приготовело такело, беремело, безалкогольнело, півело, ліжело, випівело, беремело, подносело, дело ванело тут. А є гуща.
Цело.
А зараз Стелла добре, впіздую вже не можу. Блін, це, до речі, таке, знаєш, прикольно, якщо б у школі на уроках таке завдання давали. Приносить вчителька на уроках мистецтва лаваш, оригінальний, справжній, і всім набори фарб. І всі там фарбують, міксують, таке. Мені подобається, що фарба дуже гарна. Прикольно, це візуально схоже на те, чим не є. Ну, реально, цей майонез такий, знаєш, є німецький чи якийсь, ми з нього круасани робили. Фарбувело, фарбелло, Полотнело. О, Лейло, синіло, фарбелло. Вгадайте, а що це я малюю? Елемент додаємо формулу і вже ламається рівняння. Тобто я в такому стані, і вони в такому стані, вони розуміють, бо я їх розумію, у нас втрачається зв'язок. Це феноменально, при тому, що це не інша людина. Ну, добре, це не те, що феноменально, це цікаво. У нас проблемка. Я себе в минулому, котрий був у школі, не зрозумів би таку поведінку. Коли ти просинаєшся перший раз в конче, і потім, о, я хочу просто член. І потім ти <laughs> дорослішаєш такий, ну, sorry. Робимо цей лаваш, точки підгорілі. Цей лаваш починає перетворюватись в лаваш. Я отак от кожний рух роблю дуже впевнено, коротше. Така техніка цікава. Стільки тут випадковостей в цьому полотні. Це ж треба було, що саме це відро, саме цей. Що це взагалі таке? Блін, фарбуватися дуже добре. Фарбуватися фантастично.
Вау! Вау!
Кирпич? Бачиш, все просто.
Замогла.
Бо його дуже.
Ой,
Тримай акуратно.
Орестіто, розлівіто, півіто, на ковроліто. Макбучіта майже промочіта. Дівчита сидіта, какого хуїта?
Ми очікуємо на твоє оце.
Стоїта работіта. Чё за хуита на работіта півіта? Какого хуя там стоит на профиліта?
Так а що ти хочеш?
Фарбуїта мішіта.
Ми закінчили художку.
Як тобі? Що скажеш про це? Ти от зараз робиш, що скажеш?
Дуже ці.
Те, що ти зараз робиш, як ти прокоментуєш? Це з погляду на все твоє життя, можливо,
Це найкращий.
можна звернутися до себе в минулому, до себе в майбутньому. Кажи, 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 фінальне речення. Все добре. Соромишся, я не буду тиснути. Так, ти гарно скажи. І тепер Аліна, тепер на фоні нас. Ага.
А що я можу сказати?
Ой.
Я б не сказала, що колись я там малювала на холстах, але я в ахуї з того, що я реально причетна до цього моменту.
<laughs>
Дякую за внимание.
У нас обід перекус. Перша зміна закончена.
На 3 на 2, на цього.
Воно сохне. І зараз перекусик у нас. У нас немає жовтої фарби, тому зараз щось будемо експериментувати. І справи наші йдуть добре. Ось як ми бачимо, через те, що ця сторона холста темна, і тому треба більше слоїв, бо, бачите, дуже темний лаваш, а нам треба, щоб колір був однаковий з двох сторін. Я відчуваю себе королем з тебе і паном, бро. Типу я можу знімати все, що хочу. Окрім тебе. Ні, перша документалка відео минулої картини, там 15 хвилин, це приблизно те ж саме, що буде зараз.
Йоп, лізла. Штани отакі.
А Аліна дивиться першу серію. Давай, давай, давай. Бедрами, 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 бедрами. Хорошо. Мішай. Мішай, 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 мішай.
Повар Даніл, що ви робите в даний момент?
Так. Я вирізаю огірки, а Аліна вирізає дольки помідорів.
А я помідори.
Аліна, you blind.
О!
Ми беремо ось такий інструмент, називається... Бачимо? Ефект вкрапляння.
Вау!
Бачимо? І так швидко, швидко, бро. Гальорка, какого хуя в телефоні? А потім такі, як Соня Морозюк, блядь, пасі не пасі.
Ну це прям стає схоже на лаваш.
Так, ні, чесно, ми минулий раз, коли зробили, ми такі дивимося, і реально лаваш. Я прям виклав в інтернет, пишу млинець, а люди пишуть, це лаваш. О, я себе не бачив. А, я залишився сам. Бро, спати пішов. А я буду зараз щось прибирати, ще, можливо, помалю, відео змонтувати треба. Слухаю музику, кайфую. Йоу, бро, привітов. Я знаю, ти зараз це дивов. Монтов. Колонка не під'єднується до Bluetooth твоя.
Готові там.
Зустрічі таніто, багато роботіто, бекграунданіто, багато допоможіто, але впершіто, фігуріто, в камеріто.
Та отут я.
Є.
Так, хай Таніто розповідіто, ну, що, ну.
Привіт, Таніто.
Привіт.
Таніто працювіто ін магазиніто художніто. Там вони, ми всі познайоміта.
Ви залетіли до мене на роботу.
Таніта розберіто фарбовіто.
Тані ніби як перекладає.
Так.
Я розумію.
Фарбовіто, таніто, консультуніто, художніто.
Та, давай.
Я перекладаю людям, що вони говорять, бо люди їх не розуміють. Так.
Ага, ну і може щось від себе. Вибач, що я я піду.
Ні, дякую, дякую.
Заїбав.
Я не знаю, що мені сказати. Я сподіваюся, що це буде все добре.
Ліліто тут.
Представіто Ліліто! Ліліто, треміто, салатіто і ми нарізіто, салатіто для лавашіто, швидкіто! Я буду кібабіто, як ви знаєте, Павліто буде поваріто, і ми йому робимо колпачіто, щоб він був кирвіто процесіто.
Там типу каркас зробити, типу, ну, коротше, подивіто.
А що скажеш?
Зніміто тібіто?
Не кричіто.
Я поваріто, пабліто, ескобаріто і готовіто, найкращіто, кебабіто ін світіто.
<laughs> Ескабаріто правніто.
О, реально? О, крутіто.
Блін. Чіто сплетнічіто. О, які зараз тіто мальчіто, цікавіто. Так. У мене є мальчіто одиніто, а в тебе? О, у мене є два мальчіто. Я любіто з мальчіто гуліто, піто кавіто, ходіто в баріто, сидіто. Так, люблю коли. Павліто це фантастіто.
Це гарніто, це...
Ні, ну вообще, о, це.
О, гарніто!
Белліссімо!
Блін, братіта, а можливіто натягніто холстіто два тіто на три тіто?
Попісініто.
Ну, холстіто два тіто на три тіта. Це ж піздіто, великіто.
Це отакі-то.
Отакі це два тіто на три тіто?
Це два тіто на два з половіто.
Ага. Ну в тебе.
Оце два тіто на два ті і тріто.
О, нічого собі. А чого ви вирішите не натягіто і гіто, а
Бо від правіто в Києвіто до працьовіто від Максіто і Аніто.
А, татуїто. А ходіто від правіто, чого висіто, шіто?
Не задавіто багато петіто.
А, токсичніто. Зліто. Щоб вас там наказіто. Це ваші поведінкіто при житті-то.
Почекіто! А, ну заходи.
Заходіто, готовіто, я їх той кібабіто!
Хатки в нього знаєш.
Велосипедіти гіто.
Короче, що? Отак от шаурма.
Ой, смачно.
Отак
Як смачно, Ліля. Ліля, дуже смачно.
Я документадіто.
Ура!
Ну, ми погано спали.
Ураїто.
Фарбу фінальний.
Да.
Ура, ля-ля.
Даніто, подивися на міто.
Що достаніто?
Вже достаніто. Покладіто, трішечки водіто, щоб не засохіто. Переходьте до наступіто. Переходьте.
Так що, давай буду висипіто.
Все, ми вже в процесі, ми вже в процесі, ми вже малюємо, ми вже малюємо.
Так давай красіто висипіто. А як то помідори розмалювати? Отак от?
Наступніто.
Я думаю, помідоріто буде 3, 4. Українці то у Львіві то Говоріто, італініто, їбаніто, лавашіто, злюденіто, fuck you, bitchito! Блін, чесно, бро, це в дійсніто, класніто, сука, ніж в головіто.
Це з Польщі.
Я навіть не уявліто, блятіто, що це такі-то фантастіто.
Блятіто, блятіто, ти матюкіто, говоріто.
Гарно поїдіто цирковіто.
А, дітіто, в інтернетіто, ніхуїто діліто. Дітіто книжки-то читіто, в школі-то ходіто.
Прикладіто, дітіто потрібно давіто.
А дітіто, батьки-то перекладіто, мені похуїто на дітіто.
Не покоїто на дітіто, ці дітіто це майбутнє то твоєї краї тіто.
Братіто, а якщо дітіто дебіліто, бо батьки-то дебіліто виховіто, то я причетніто.
А дітіто, дібіліто, по тіктокі дивіто.
Давай. Все. О, кібабіто ж крутіто завжди-то, братіто.
Та ти
Я кібабіто. В районі то трусіто, я саміто себе трохіто. Братіто, я радіто, піздіто. Я наче всі життіто і діто до цієї мітіто, розуміто?
А тепер, шановні колегіто, ми приступаємо до приготовіто основної стравіто.
Павліто, ходіто, суки!
Латіто.
Який-то харизматіто! Братіто, це фантастіто, єбіто! Я вже хотіто робіто вітіто!
То.
Ай, братіто!
Буліто.
Цибуліто, о, охуєтіто!
А, є, батя! Є! Кібабіто? Кібабіто?
Переступіто.
О, так от, о, ні-ні-ні, ні-ні, отакі, о, я єбать!
Лазаніто.
Тільки не мочіто, блін!
Ватіто, ватіто. Ой, о, ой, о боже, це роз'єбіто, це Максимільніто, це фантастіто.
Ой, фантастіто!
Павліто, закручуй шаурміто.
Братіто, це їбіто!
Майонезаніто.
Так. О, боже.
Лавашіто, закрутіто.
Боже.
Слизькіто!
Тяжкіто м'ясісто.
Боже, як я радий! Боже, мені здається, це катарсис, катарсистіто, щастіто, братіто! Єбіто, як мені комфортіто! Братіто, тільки, ага, зайпадіто, ідіто, до хетіто, зніміто.
Да, цибульку в ньому буде падати цибулька по дорозі.
Привіто! Ти наша первіто, але ми вже другіто зробіто. І вона новіта, але ти першіта.
Братіта, мені шляпки-то не роздягіто тут, ні?
Не роздягіто, ні хуїто, просто заходіто.
Братіта, може я полежіто на кровіто, так я хотіто спати.
Не переживіто, заходіто. Ага.
Знаєте, у нас такий підхідіто, наче ми ці науковці віто. Блін, братіто, ще одна картиніто. Коли ми це вигадіто, я не так, я уявліто кайфовіто, але не настільки-то. Але коли робіто, я хуїто, їбать, що ми вигадіто. Аніто і Максиміто, із Києвіто вигадіто з Олексі. О, з пі-пі-пі-піто, а і реалізіто отакіто. Фантастіто. Але це ще не всіто. Дивітіто до кінціто. Так, а що робіто? Я насправді то хотіто поїсти, то Макдональдсіто якихось то, бо голодніто.
Шаурміто не хотіто?
Зберігіто інгредієнто на лавашіто, на одну добіто, потім зберіто, на холстіто натягніто і картиніто.
Уяви, що ти нічого не знаєш.
Ця шаурміто, називіто шаурміто Даніліто від шефіто Пабліто.
І чесніто, я не одніто разіто купіто шаурміто, і коли вона розподіта, то отак от і виглядіта, як помоїто, ну, помої. Але красиво, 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 красивіто. Йо-йо-йо, привіт! Для вас це секунда, а для нас це 2 дні пройшло. Я був в Києві, повернувся. І ось зараз ми все це будемо піднімати і клеїти на клей, а потім холст клеїти на холст сюди, і все. І це буде картиніта, готовіта, і потім ми в комп'ютерніта і граніта, ну і монтувіта ці та відіта. О, їдіта, я чогіта, говоріта на італіта, я забувіта. О, їбаніта.
Що з виглядає?
Блін, прикольніта так. Тініта, падіта, ой-ой-ой, як це як сиріта, братіта. Блін, мені подобається оце, як соус падає з тюбиків. Знаєш?
О!
Я от зараз дивлюсь, і я намагаюсь знайти сенси. Раз тіта, два тіта, три тіта!
Давай так спочатку не натягни трошки.
Даніліта, до Сабіта, до Сабіта. Бля, чого я так говорю?
Ту сторону, ту.
Отак.
Ебіта ми, сука, чиліта. Ой, хай посушіта. Так, ой, кавіта випіта. Ой, за продуктіта сходіта. Ой, блядь, комп'ютеріта. О, подивіта, дівчита познайоміта. Блядь, мужита поспіта взагалі. Ідіта, згаражіта, заклеїта, в магазита майстерніта, детаніта. І зніміта приколіта, веселіта. О! Йоу-йоу. Прикольніта?
Так ось. Мені ціта зйомкіта нагадуватіта дитинствіта. Я приїжджіта з Олімпусіта на дачіта до дідусіта і бабусіта, і дідусіта, капіта горіта, бабусіта, ліпіта пірожкіта, мамасіта, ходіта. І я всіхіта, зніміта, тихаріта, і кайфовіта, смішніта, бо я зніміта і коментаріта, і це початківіта моїта діяльностіта. Зараз кричіта Таніта, та. О, дякую то вам, Таніта. Добріта, Даніта. Та нема ніта?
Отличито.
Таніта. Таніта.
Ми зніміто фільміто.
Таніта. Добріта, Даніта, нам треба кліта.
Там є Magic Glue, вам, напевно, підійде.
Що таке Magic Glue? Що таке Magic Glue? Це назвіта клеїта? О, дякую, що ви смішні-та. Так, всі побіжіта кудіта. По комп'ютеріта. Та-та-та-та-та. Все добріта, я шучу.
Скільки часу ви вже так розмовляєте?
О, знаєте, бомбардіра крокодила, бомбардіні гузіні, бобріні капучині.
Добре, покажи фото.
Закабіта?
А, в Бехаїто?
Цукріта.
В Цукріто чи в Блакханіто?
Давай, блоканіта, ходіта, зніміта кініта.
Фото, фото. Ой, ми вас так любимо. Я навіть...
Ну ось, бачите, це фракція Китаю, у них є танки, китайський аеродром. Усюди все більш-менш схоже, але є свої унікальні. Як і в цивілізація це більш економічна гра, не військ. А тут техніка. Це типу казаки, Stronghold, Age of Empires, я не пам'ятаю, що. Добре.
Добрий день!
Ну-ну-ну! <laughs> Побігли. А там, де цибуля на огірках лежить, це все ж таки органіка, хай таке буде. Камера, стоп, мотор! А Аня вахує, виходить режисер. Є ж така реклама, так. Це реклама фарби Амстердам. Фарба Амстердам. Не тільки нафарбує, а й приклеїть. Ну це ж акрил, там же клей, ти сам казав.
Ти в фільмі.
Ми знімаємо документальний фільм, до речі, як минулого разу.
<laughs> Про тебе. Блін, дуже красиво, до речі, картина виглядає.
Так. І так, зараз ми клеїмо цибулю. Насправді, логіку тут не шукайте, що чи там буде хаос, чи ні. Ми підфарбували кольори, щоб огірки були більш виразні. Воно виглядає дуже гарно. В ідеальному варіанті там зробити, звісно, ми говорили підрамник і під скло, але це час, гроші, зайоб, і я геть навіть не знаю, як це робити. Це все робиться настільки заради кінцевого результату, що ви зараз дивитеся і зараз картина щось повинна вам зробити. А ніхуя не повинна, це просто нічого, блядь. Хтось з вас дивиться відео і думає, клас, хтось ось, вони роблять те, що в голову взбрело. І чого б нам це не зробити? Щось, що вам здається далеким і космічним, але ось, будь ласка, це теж, я про це навіть ніколи не думав насправді. Але коли в голову ідея прийшла, ми просто вирішили це зробити. Не скажу, що це багато грошей, так, це час займає, але й треба це любити і бажати. Ого, я дуже красиво заспівав. Я спав, ми з комп'ютерний клуб прийшли, я потяг пропустив, я нікуди не поїхав, 23 березня, я панк. Бро сам в 6 ранку домалював, подивіться. Ну, мені здається, треба підійти. Це він. Тут такі переходи, блядь.
Коли збоку дивишся, ти бачиш, типу, як воно взагалі.
Ага.
От стань збоку, типу, воно.
Да, воно наче не зрозуміло, що написано, якісь просто мазючки.
Ну да. Да, класно. Ти стараєшся?
Ну та, бро. Ну добре, я не те, що стараюсь, просто поняв, знизу складно писати. Все, я не стараюсь. Так, зараз наведу. Ну, у мене і до того рагульно, тому я не парюсь. <laughs> Картина!
Ну це на телефон треба зняти.
Та. Гуцулка, гуцулка, гуцулка,
Гуцулка.
гуцулка,
Гуцулка.